Всім доброго здоров'я! Я вітаю вас у себе на каналі. А, ну що, друзі, а, прийшов, прийшов той день, коли всі тебе поздоровлюють, всі тобі бажають здоров'я, всі тобі бажають всього найкращого. Ну, коротше, день народження, <laughs> як то кажуть. День народження, ну і, звісно, в зв'язку з цим деякі люди з найближчого кола, а, які знають мої захоплення, які знають мої вподобання, скажімо так, ну, роблять дуже приємні сюрпризи, дуже приємні подарунки. Я ніколи в житті не полюбляю там вихвалятися там або ще щось. Ну, але, блін, дуже хочеться, блін, поділитися такою маленькою радістю зі всіма. А, з тими мо- щасливими моментами, які приносять деякі мої друзі, знайомі, а також рідні, особливо рідні, так. І ось, наприклад, в зв'язку з наближенням мого день народження, а саме буквально сьогодні, як то кажуть, <laughs> воно трапилось, це народження. А деякі люди дарять подарунки, яких ти не очікував навіть, так? І от в зв'язку з тим я вирішив трішки показати, похвастатись, хоча я ж кажу, що не дуже це люблю. А своїми, як то кажуть, подарунками. В зв'язку з днем народженням мої рідні, моя жіночка дорогенька, дуже сильно її люблю. А ця людина по життю мене підтримує повністю всі мої заняття, терпить а, <laughs> ту кров, яку я випиваю з її, з цими верстатами і так далі. Так що такі ось діла. Так що мої рідні, мій, моя дружинонька, яка мене завжди підтримує, вирішила мені зробити сюрприз-подарунок. Ну, коротше, це те, <laughs> чого мені дуже-дуже сильно не вистачало. Коли я збирав їжа, коли я збирав... До речі, подивіться, хто уважний, що там вже стоїть. Бачили? Ага, скоро буде відео. Скоро буде відео, бачите? Здалеку покажу. Буде відео скоро по цьому приводу. Ще трохи дособираю і буде відео. Хочу вже нормально, адекватне. Коротше, буде про поперечку. Ну, коротше, це такий анонсик <laughs> заодно. Коротше, я як збирав фрезера, як збирав їжа. Ну, дуже-дуже сильно мені не хватало. Ну, не вистачало, верніш, однієї дуже такої гарної штукенці під назвою Папам. Бачите, мийка високого тиску. Моя жіночка дорогенька з моїм, з моїм дорогим сином подарили мені ось таку мийку.
Дуже сильно мені її не вистачало. Так, звісно, вона міні-мийка там і все таке. Інтертул, ну блін, слухайте, ну, друзі. Буквально я показував, коли відновлював, а, ще два роки тому назад, відновлював фрезера, вимивав його. Там є таке відео «Банний день» по фрезеру, так, по шістсот сімдесят шостому. То там я показував, брав у знайомого сусіда міні-мийка, там вона якось називається, взагалі незрозуміла яка назва, вже не пам'ятаю. Коротше, ну, не Керхер явно. І, в принципі, блін, ну, вона мені дуже сподобалась для моїх потреб, для моїх, ну, періодичностей використання, як то кажуть, блін. Вона мені дуже було б класно, дуже б мені сподобалась і дуже б вона мені пригодилася б, як то кажуть. Тим паче, блін, бачите, як виявилось, потім у мене з'явився шістнадцять У нуль чотири П, а потім згодом взагалі з'явився їжак, так? І, блін, ну, без цієї мийки, блін, ну, ну дуже важко, дуже важко, тому що такі здорові верстати ти вже, блін, не взянеш, блін, щіткою, болгаркою там чи чим-небудь ще. Ну, коротше, це така фігня. Фігня маятня, блін. А взяти таку миєчку, блін, взяти туди нормального хімії, і воно, блін, ну, за день можна все повідмивати, все, що тобі потрібно. Все, бачите, один і два кіловата, сімсот сто бар, як то кажуть. Ну, я, принаймні так написано. шість і п'ять літрів в хвилину, п'ять метрів кабель. Ну і, коротше, ось о модель Д Т п'ятнадцять нуль два. Ну, я думаю, я не знаю, чесно кажучи, яка вона. Це сама крутіша, не сама крутіша. Я в них, якщо чесно, не розбираюсь взагалі. Не розумію, яка краще, яка не краще. Ну, звісно, це зрозуміло, що це не Керхер, ну, повірте, в моєму житті, з моїми потребами, для мене це Керхер. <laughs> Як то кажуть. Ой, ну все, вона така. Бачите, розложив я її, скажу сразу відразу, я її вже опробував, як то кажуть, вже випробування вона пройшла. Вже мотоблока там щось там намагався відмивати, коротше. Так, трохи по двору походив, побризав її, коротше. Ну, класно, ну класно, що там казати. Це не руками, блін, це, це, блін, не щіткою, це не тряпкою, блін, ну, це вже річ як річ. Це ти вже взяв, усьо, в комплекті йде розпилювач піни. Не знаю, як правильно, може неправильно кажу, так вибачайте. Ну, я така профан в цій справі. Так само подовжувач. Як там вона, фреза, не фреза. Ну, коротше, та, що б'є струйкою тонкою, тонкою і довгою струйкою б'є, коротше, дуже класно воно відбиває навіть, коротше, ці Мох, відбиває мох від, від, там, від, е, цього, від будинку там. На будинку був там в углу мох, так відбиває навіть мох. Дуже класно все відляпує, від, відчухує. Ну, коротше, ось отака рукоятка. Ну, блін, все як звичайно, ну, нічого такого сверхмощного, сверх незвичного і так далі. Ось така миєчка, вона маленька, вона компактна, вона багато місця не займає, блін. Ну, з моїми потребами. Ось, о, бачите, Інтертул. Ну, все як звичайно. Інструкція там ось, Д Т п'ятнадцять нуль два. Мийка високого давлення. Або високого тиску, якщо правильно казати, на нормальній мові, так? Ось таке. Є гарантія там, я не пам'ятаю, один рік чи три роки. Ну, певно, що один. Ну, ось таке, ось така, друзі, у мене радість, блін. Дякуючи жіночці моїй, дякуючи моєму сину. Вони вирішили мене ось таким чином порадувати. До речі, на майбутнє, ось, бачите, стоять дві голови чи лежать. Ось купа всіляких мазутних речей, які так само відмивати бензином. Ну, можна, в принципі. Але, наприклад, кришку чи сам корпус, коли повністю розібраний, то я вам чесно скажу, краще відмивати якоюсь хімією або, ну, або мильним якимсь роствором спеціальним. Ну, зазвичай хімією я такі речі відмиваю, тому що я вам чесно кажу, мити це все бензином, солярою там, або ще, ще чимось, це така не, неблагородна річ. Дуже довго, дуже незручно, дуже, ну таке. Дуже таке, не повернеш її, не перевернеш, а так взяв, почухав, перечухав, задув, блін, піною, хімією, блін, взяв потім миєчкою, блін, вимив її добре. Ну, коротше, класна річ, що там казати. Я думаю, той, хто розуміє, той розуміє, в кого вона вже є не довгий час, хто й такими речами користується. Ну і... А зараз буду користуватися і я так само. <laughs> Так що, ще раз дякуючи своїм рідним, в честь дня народження вирішили мене ось так побалувати, так? А, так само в честь дня народження <laughs> саме від мене вам подарунок буде відео. Відео скоро буде, буде дуже цікаво. Там є певні моменти, все повністю як ви любите. Той, хто дивиться, той, хто чекає відео по шістсот сімдесят шостому, той зрозуміє мене, тому що там все подробно, детально, як я завжди люблю розжовувати. <laughs> Як всім вам подобається, тих, хто сподівається і чекає ці серії. Коротше, все як завжди. Там буду розжовувати, соплі жувати, жувати і натягувати на кулак, як то кажуть. По автоподачі, поперечної повністю шпіндельна бабка, шпіндель, влаштування шпінделя, влаштування поперечної автоподачі, всі механізми. Коротше, все. Вплоть до того, що там, я не знаю, там Всілякі дрібнички, росточки, проточки, так само їжачок допомагає, блін, не стоїть просто так накритим, не думайте. Ну, така в мене звичка, я накриваю верстати, тому що інколи працюю болгаркою, інколи працюю ще чимось. Більше у мене ніякого приміщення для цих речей, для цих моїх занять немає, тому, блін, приходиться отак в таких умовах працювати. Так само я фрезер накриваю, це буквально відволікся трохи. Е, Зараз в даний час працюю над цим, підключаю електрику, там, ну, коротше, все вже, блін, покажу, все розкажу, коли, коли вже прийде час, буквально от в ближайші, ближайші дні вже все вам покажу, розкажу. Ну, в принципі, на цьому все, таке коротеньке відео. Хотів там, ну ладно, хотів вже похвастатись як-то, якщо чесно сказати. Ну, ось таке. Таке, от, друзі, ну, дуже радий, дуже, звісно, мені цього не вистачає, не вистачало дуже сильно. Ну, тепер уже є. Дякую всім за увагу, чекайте нових серій, чекайте по фрезеру, тих, хто чекає. Ближа найближчим часом воно все буде. Всім доброго здоров'я, всім мирного неба і всього найкращого.